Друзі, вітаємо! Сьогодні ми підготували для вас свіжий ексклюзивний випуск з макроекономічним прогнозом від провідного експерта українського ринку державних облігацій та управління активами фінансової групи ICU. Мене звати Юлія Єфімова, я головний фахівець відділу брокерського обслуговування клієнтів компанії ICU. Сьогодні наші експерти створили для вас короткий огляд ключових прогнозів, які формують нашу інвестиційну стратегію. Але спершу обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі актуальних новин і прогнозів. А якщо досі не інвестуєте з ICU, зробіть перший крок вже сьогодні. Переходьте за посиланням в описі до відео та відкрийте для себе можливості торгівельної системи ICU Trade або ж наших інвестиційних фондів. Тож не будемо гаяти часу і переходимо до найцікавішого. Про те, що відбувається на світових ринках і в глобальній макроекономіці, розповість перший експерт, керівник департаменту корпоративного аналізу ICU Олександр Мартиненко.
Світова економіка опинилась під тяжким тягарем невизначеності. Дії адміністрації США наразі є головним фактором, який впливає на світову економіку і визначає її перспективи на найближче майбутнє. На жаль, фактор цей вкрай негативний. Перш за все тому, що президент Трамп і його команда мають тверді наміри зламати нинішню глобальну торгову систему, і їхнім головним інструментом є підвищення імпортних мит. Водночас вони роблять це у вкрай безладний і непередбачуваний спосіб. Своїми численними розпорядженнями Трамп вводить нові високі імпортні мита, відкладає їх або відміняє їх, або знову підвищує. Відтак, невизначеність, на жаль, зараз стала настільки високою, що її можна порівняти хіба що з часами пандемії COVID-19. Що ми і бачимо на прикладі глобального індексу невизначеності економічної політики. Така невизначеність дуже сильно б'є по настроях інвесторів, бізнесу і споживачів. Врешті-решт, ця невизначеність може зашкодити світовій економіці навіть більше, ніж самі імпортні мита. А імпортні мита зростають. На початку квітня Трамп фактично оголошує світову торговельну війну, вдаривши вищими митами по 60 країнах. Згодом він відкладає введення найбільш високих мит на 90 днів. Але навіть попри це відтермінування загальний рівень мит США підвищився в рази. Адже продовжують діяти мита, підвищені до 10% для всіх країн. Також продовжують діяти мита, підвищені до 25% на окремі товари, такі як автомобілі, сталь, алюміній. І залишається в силі надхмарна ставка мит на китайські товари. Зараз вона вже становить 145%. Китай теж відповідає трохи менш захмарною ставкою, але зараз ця захмарна ставка вже 125%.
Найбільш ймовірно, між США та Китаєм у найближчий час таки відбудуться перемовини. Градус протистояння дещо вщухне. Також найбільш ймовірно, що мита обох країн знизяться. Але, на жаль, це вже не будуть попередні рівні. Погіршення торгових відносин між двома економіками такого масштабу вже може завдати достатньої шкоди світовій економіці у цілому. Отже, перспективи глобальної економіки зараз помітно погіршуються. І опитування вже показують погіршення споживчих і ділових настроїв у розвинених західних економіках. Також є перші ознаки послаблення міжнародної торгівлі. Скорочується кількість замовлень, падають обсяги перевезень. І у відповідь промислові компанії вже знижують обсяги виробництва. Тож зараз аналітики вже переглядають свої прогнози світового економічного зростання. Переглядають у гірший бік. Тільки через торговельну війну США та Китай можуть не дорахуватися 1 або навіть 1,5% річного зростання їхнього ВВП. До того ж і без торгівельної війни великі економіки мали достатньо проблем. Економіка США охолоджувалась під тиском високих процентних ставок. Китай досі не може вибратися з кризи сектору нерухомості. Не кращі справи є в Європі. Європа дуже залежить від торгівлі з Китаєм, а до того ж продовжує страждати від високих цін на природний газ. Наслідки цього світового економічного послаблення вже очевидні. Погіршуються перспективи вартості ризикових активів на фінансових ринках. До того ж, ринки стають більш волатильними, особливо ринки акцій та облігацій з низьким інвестиційним рейтингом. Також знижується вартість сировинних товарів, зокрема нафти, на яку дуже тисне слабкіша світова економіка. Цього року нафта може знизитися у ціні більше ніж 10%. Єдиним металом, що безперечно виграє від високої невизначеності в світі, є золото. Золото цього року постійно б'є цінові рекорди. І ці рекорди б'ються завдяки високому попиту не тільки інвесторів, але й центральних банків багатьох країн. Тож ціни на золото, якщо і не підуть ще далі вгору, то навряд чи сильно знизяться в найближчій перспективі. Для України ж переважним негативним наслідком глобальної торгової війни можуть стати менші можливості в отриманні фінансової допомоги від послаблених партнерів. Крім того, український експорт пригнічуватимуть нижчі світові ціни на сировину, перш за все ціни на руду та метали.
Також є позитивні моменти. Знижуватимуться ціни на нафту і природний газ, що полегшить імпортне навантаження на Україну. Додаткові можливості також можливі, якщо ЄС та інші країни створять значні бар'єри для американських агрокомпаній. Але ж, звісно, це все дуже невизначене. Між тим, українська економіка продовжує відновлюватись і адаптуватись до складних умов війни. Тягар війни, здається, залишається досить важким і сповільнює це відновлення. Зростання значно уповільнилося у другому півріччі 2024 року, а у четвертому кварталі український ВВП взагалі скоротився. Одним з ключових факторів стало падіння державного споживання, оскільки держава намагається скоротити дуже великий дефіцит бюджету. У минулому році дефіцит скоротився до 24% з 27% у 2023 році. Також серед головних проблем досі погана безпекова ситуація через обстріли прифронтових регіонів, а також гостра нестача робочої сили через мобілізацію. І про це також свідчать нещодавні опитування представників бізнесу, які ми бачимо на графіку. Також дався взнаки гірший врожай минулого року. Він негативно вплинув на виробництво як у сільському господарстві, так і у харчовій промисловості. Наразі одним з небагатьох ключових позитивних факторів для української економіки залишається ріст приватного споживання. І це стало можливим завдяки стрімкому зростанню заробітних плат у приватному секторі. Наразі ми не очікуємо значного покращення ситуації в економіці. Наш прогноз зростання реального ВВП у цьому році 3% після 2,9% у 2024 році. Перешкоди залишаються ті ж самі. Необхідність скорочувати дефіцит державного бюджету, погана безпекова ситуація, дефіцит робочої сили. Головні ж позитивні рушії – це те ж саме приватне споживання, подальше налагодження транспортних шляхів для експорту. Також є надії, що врожай цього року буде дещо кращим. Є також сподівання, що принаймні часткове припинення вогню і обстрілів принесе полегшення для промисловості та інфраструктури. Утім, скоріше за все, ще знадобиться доволі тривалий час, щоб споживачі і бізнес дійсно повірили, що відновлення бойових дій та обстрілів є малоймовірним. Тому наразі ми очікуємо, що безпекові ризики ще залишатимуться високими. Ще один великий виклик для української економіки – це величезний торговельний дефіцит. Минулого року завдяки відновленню роботи морських шляхів суттєво зріс експорт.
Це дало потужний поштовх зростанню фізичних обсягів експорту. Проте ефект мав скоріше одноразовий характер, і надалі підтримувати високі темпи зростання буде доволі складно. До того ж, зовнішні ринки були несприятливі для українських експортерів. Ціни на зерно, метали і руду були значно нижчими порівняно з позаминулим роком. Водночас швидко зростав і імпорт, чому, зокрема, сприяє зростання реальних доходів населення. Тож маємо величезний зовнішньоторговий дефіцит 16-18% ВВП. Це дуже високий рівень дефіциту і найбільш ймовірно він збережеться і цього року. Знову ж таки, через торговельні війни зовнішні сировинні ринки експортерам не сприятимуть, особливо для руди і металів. Ситуація для зернових виглядає трохи кращою. Водночас нижче будуть ціни на енергоносії, і це дійсно грає Україні на руку. Проте ситуація з газом ускладнюється через російські зимові обстріли наших газовидобувних потужностей і низькі запаси в газосховищах як в Україні, так і у Європі. Отже, імпортувати газу доведеться більше, а його ціни весною-літом ще залишатимуться доволі високими. Великий торговельний дефіцит показує вразливість української економіки і, зокрема, загрожує нестабільністю і різким знеціненням гривні. Тож для покриття цього дефіциту Україні потрібна значна фінансова допомога від зарубіжних партнерів. Як ми бачимо, у 2023 і 2024 роках Україна отримала понад 40 мільярдів доларів у формі грантів та кредитів від іноземних партнерів. Цього було достатньо для стриманого послаблення валютного курсу через допомогу валютних інтервенцій НБУ. Згідно оновленого прогнозу МВФ, з цього року Україна отримує вже навіть більше, майже 60 мільярдів доларів. 26-й рік поки що залишається під великим питанням. Підтверджені обсяги допомоги наразі незначні, вони складають лише 13 мільярдів доларів. Цілком ймовірно, що протягом року ця сума запланованої допомоги буде зростати. Утім, ми навряд чи вже побачимо США серед великих донорів. А погіршення макроекономічної ситуації у світі може обмежити інших партнерів у їхній рішучості допомагати Україні. У разі найгіршого економічного сценарію держави-союзники можуть знайти шляхи використання заморожених і конфіскованих російських активів, і це може стати додатковим джерелом для фінансової допомоги. У іншому випадку НБУ доведеться значно девальвувати гривню. А поки що резерви НБУ залишаються відносно стабільними. Ба навіть більше, завдяки більшій фінансовій допомозі вони зростуть і до кінця року перевищать 50 мільярдів.
Цих резервів протягом року буде цілком достатньо для того, щоб Національний банк ефективно контролював валютний ринок через продаж доларових коштів і підтримував обмінний курс на оптимальному рівні. Тож ми очікуємо, що навіть незважаючи на великий зовнішньоторговий дефіцит, послаблення гривні цього року буде контрольованим і дуже помірним. За нашим оновленим прогнозом, курс гривні на кінець цього року становитиме 43-44 гривні за долар.
Рухаємось далі. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал, щоб отримувати ще більше якісної експертної інформації. Наступна ж частина відео присвячена ринкам державного боргу, і старший аналітик ICU Тарас Котович розповість, що варто знати інвесторам про ОВДП та євробонди.
Давайте розпочнемо загалом про ситуацію з бюджетом. Бюджет на цей рік прийнятий Верховною Радою досить консервативний, внутрішні запозичення передбачаються відносно невеликі, а загалом дефіцит бюджету буде фінансуватися за рахунок міжнародної допомоги. Варто зазначити, що у меморандумі МВФ переглянуто обсяги міжнародної допомоги, і вона буде більшою, ніж очікувалося раніше. Тож, відповідно, ми можемо очікувати навіть, що частину внутрішніх запозичень Міністерство фінансів замістить надходженням міжнародної допомоги, і, тобто зовнішніми запозиченнями. Загалом державний борг ми очікували трошки менший в цьому році, але за рахунок того, що буде більша міжнародна допомога і, можливо, збільшений дефіцит бюджету, а також що кошти від знерухомлених російських активів враховуються не як гранти, а як кредити, тому на кінець року загальний обсяг державного боргу може перевищити 100% відносно ВВП. Ну а тепер перейдемо до наших улюблених облігацій. Що стосується внутрішнього фінансування в першому кварталі 2025 року, то зараз на цьому графіку ви можете побачити, що загалом залучення були значно меншими, ніж погашення. Трошки за внутрішніми гривневими позиками у січні та у березні залучення були більшими, ніж погашення, але вони з'їлися величезним погашенням на 41 мільярд у лютому. Це був найбільший обсяг випуску ОВДП гривневих і, відповідно, найскладніший очікувався період для Міністерства фінансів стосовно його як рефінансування, так і погашення. Але цей період пройдено досить спокійно, і ми маємо вже загалом спокійну ситуацію, ніяких, без паніки і без ніякої гонитви за облігаціями. За рахунок того, що нові розміщення були меншими, ніж погашення, ми маємо в цьому році трошки зменшення загального обсягу ОВДП в обігу, але маємо дуже цікаву ситуацію з портфелем фізичних осіб. Якщо ви подивитеся на цю сіру лінію і на цифру над нею, то ви побачите, що за трошки більше, ніж перший квартал, портфель зріс на 16%. Це трошки більше, ніж чверть від темпу минулорічного зростання і вже прямує до того обсягу приросту портфеля фізичних осіб, який був у 2023 році. Тобто, якщо темп не зменшуватиметься, ми можемо отримати близько 60-70% приросту портфеля фізичних осіб за 2025 рік. Що відбувається з відсотковими ставками, дохідностями гривневих облігацій і чому вони фактично стають дуже привабливими і чому фізичні особи дуже активно їх купують? Якщо ми подивимося, зараз маємо на первинному ринку дохідності вище 16%, це причому прості дохідності, а не дохідності до погашення. На вторинному ринку ми маємо навіть трошки кращу ситуацію, цікавішу. За рахунок звуження спредів між різними термінами обігу ми маємо досить цікаві і високі ставки за короткими інструментами, але водночас за довгими інструментами вони майже не змінилися. Тобто вони залишаються десь 16,5, тобто трошки нижче 17%. І в цих умовах ми маємо дуже цікаву перспективу на найближчі місяці, тому що Національний банк навряд чи буде підвищувати облікову ставку, і відповідно Міністерство фінансів також не буде чіпати свої ставки на первинних розміщеннях. За таких умов вторинний ринок також не буде дуже рухатися в ставках ні вверх, ні вниз. Що ми очікуємо? Навесні та влітку Національний банк навряд чи змінюватиме облікову ставку. Тому ця пауза буде на користь Міністерства фінансів, яке не поспішатиме трохи з рефінансуванням внутрішніх боргів і очікуватиме, що Національний банк вже ближче до нового року перейде до пом'якшення монетарної політики. Ми очікуємо, що Національний банк за осінь та у грудні може зменшити облікову ставку приблизно на 150 базисних пунктів. Що це дасть Мінфіну? Мінфін також буде знижувати, але тут може втрутитися ситуація з фінансуванням, з попитом на облігації на первинному ринку. І, відповідно, ми очікуємо, що Міністерство фінансів знизить свої ставки за ОВДП на первинному ринку приблизно десь наполовину від зміни облікової ставки, тобто десь на 75 базисних пунктів. Це трошки відрізняється від минулорічної тенденції, коли ставки за ОВДП рухалися слідом за Національним банком і майже синхронно, тому що все-таки це буде кінець року, і ми наразі не маємо розуміння, як і Міністерство фінансів, звісно, яка потреба у внутрішньому фінансуванні у нього буде.
Тому ми вважаємо, що навесні та влітку це буде найкращий період для інвестування в ОВДП за дуже привабливими відсотковими ставками. Що ж стосується єврооблігацій. Єврооблігації у нас пройшли дуже цікавий кількамісячний період від оптимізму до песимізму. Що ми бачимо на цьому графіку? Що коли відбулися вибори в Сполучених Штатах, ціни єврооблігацій були дуже стриманими. Після виборів, коли очікування від нового президента щодо дуже швидкого закінчення війни в Україні зросли настільки, що ціни виросли дуже-дуже сильно, там досягаючи чи не 75 центів за долар за найкоротшими єврооблігаціями. Але що відбулося далі? Переговори затягуються, розуміння про припинення вогню чи якихось обстрілів наразі відсутнє. І за березень та початок квітня ціни єврооблігацій впали вже нижче, ніж були напередодні президентських виборів в Сполучених Штатах. Тому наразі вони відображають цілком песимістичні настрої інвесторів, але в разі, якщо відбудуться якісь події дуже позитивні і зростуть позитивні очікування в власників єврооблігацій, ціни знову можуть зрости.
Останній спікер на сьогодні – це фінансовий аналітик Михайло Демків, який поділиться інсайтами щодо банківського сектору, включаючи депозити, резерви, ставки та динаміку вкладень населення. Тож залишайтеся з нами.
Інфляція – явище неприємне. В останні місяці вона продовжує зростати швидше за попередні прогнози. Серед основних причин це наслідки гіршого врожаю минулого року. Після зимової паузи знову прискорилось зростання цін на продукти харчування. Також подорожчали інші важливі товари та послуги. Зокрема, ми всі могли спостерігати помітне підвищення тарифів мобільними операторами. Змінилися правила ціноутворення на автоцивілку, що призвело до її значного подорожчання. Нещодавно зросли акцизи на тютюнові вироби. Водночас стримуючими факторами були відносна стабільність обмінного курсу, зниження світових цін на нафту, що частково відобразилося на вартості пального на заправках, а також перегляд цін на ліки після державного втручання. Незважаючи на неприємні двознакові показники інфляції, тобто 10 та більше відсотків, ми впевнені, що вона не становить загрози для макроекономічної стабільності. Існують усі підстави очікувати її сповільнення в другій половині року, значною мірою завдяки ефекту бази порівняння. Іншими словами, оскільки інфляція розраховується за останні 12 місяців, різке зростання цін на деякі продукти харчування минулого року вже не враховуватиметься в поточному показнику. Інфляційні очікування населення та бізнесу залишаються під контролем і немає підстав вважати, що інфляція вийде з-під контролю.
Безумовно, якщо цього року матимемо значно кращий врожай зернових, олійних, овочів та фруктів, ніж торік, то сповільнення інфляції може розпочатися вже з червня. За нашими прогнозами, річна інфляція на кінець року становитиме 7-8%. Важливо зробити одне застереження. Сповільнення інфляції не означає зниження цін. Коли економісти говорять про зниження темпів інфляції, це означає, що ціни продовжують зростати, але вже не так швидко. Для кращого розуміння, уявіть ситуацію. За одне літо ви набрали 7 кг, а за наступне лише 3. Це не означає, що ви схудли, а лише те, що темпи набору ваги сповільнилися. Зазвичай так відбувається і з цінами. Національний банк відреагував на прискорення інфляції підвищенням облікової ставки у грудні, січні та березні, збільшивши її сумарно з 13% до 15,5%. Однією з головних цілей такого кроку було збереження привабливості гривневих активів в умовах відчутного зростання цін. Однак реакція банківського сектора на це значне підвищення ставки виявилася зовсім не такою, як очікував регулятор. Банки, по-перше, прогнозують сповільнення інфляції в другій половині року, про що вже ми згадували. По-друге, вони розраховують на початок циклу зниження облікової ставки. Адже, згідно з макропрогнозом Національного банку, це зниження очікується вже в червні поточного року. В такій ситуації банкам невигідно фіксувати вищі відсоткові ставки зараз, якщо через кілька місяців вони мають почати знижуватися. Якщо озирнутися на рік назад, то не можна сказати, що банківські депозити в гривні виступили хорошим захистом від інфляції. Ні. Середня ставка за депозитами, індекс УІР терміном 12 місяців, склала приблизно 14,2%. Після стягнення податку на доходи фізосіб, військового збору, який нещодавно зріс, маємо дохід в розмірі 10,9. Це суттєво менше за інфляцію 13,4. Лише декілька банків пропонували депозитні ставки, які виявилися достатніми, щоб перекрити зафіксований рівень зростання цін. Натомість вкладення в ОВДП дали дохід вищий за інфляцію, оскільки отриманий дохід не оподатковується. Натомість майже чверть заробленого процентного доходу за депозитами з'їдається податками. Що стосується періоду наступних 12 місяців, то найімовірніше депозити ОВДП в гривні дадуть дохідність вищу, ніж зафіксовані темпи зростання цін. Передусім, чи вже згадане сповільнення темпів інфляції, яке ми очікуємо. Якими ж будуть ставки за депозитами? Протягом кількох місяців після початку підвищення облікової ставки ми спостерігали прогнозовану ситуацію. Банки практично не реагували, залишаючи ставки за депозитами для фізичних осіб незмінними. Національному банку довелося підвищувати ставку за тримісячними депозитними сертифікатами навіть вище за поточний рівень облікової ставки, починаючи з квітня, щоб додатково стимулювати банки пропонувати своїм клієнтам вигідніші відсоткові ставки за депозитами.
Регулятор також вдавався до вербальних інтервенцій, і ми бачимо перші результати. За повідомленнями прес-релізів, окремі банки оголосили про плани підвищення відсоткових ставок за депозитами в гривні на 1-1,5%. Тож я впевнений, найближчими тижнями клієнтам українських банків зможуть побачити привабливіші депозитні пропозиції. Проте навряд чи ця тенденція триватиме довго. Я не очікую, що Національний банк продовжить підвищувати облікову ставку на наступних засіданнях. Скоріш за все, 15,5% – це максимальний рівень, якого ми досягнемо цього року. Попри те, що регулятор не виключає подальшого підвищення, я вважаю, що цього не станеться. Щодо планів поступового зниження облікової ставки, то я цілком допускаю, що цей цикл розпочнеться не в червні, як передбачає поточний макропрогноз НБУ, а пізніше, наприклад, у вересні. І на кінець цього року ми прогнозуємо зниження облікової ставки до 14%. Тобто орієнтовно відбудеться три зниження ставки на піввідсотка кожен – в вересні, жовтні і грудні. Ставки за банківськими депозитами реагують на зміни облікової ставки з певним часовим лагом. Тому, найімовірніше, українські банки почнуть знижувати ставки вже в першому кварталі наступного року. До цього часу ми побачимо певне тимчасове зростання ставок, після чого вони стабілізуються і, ймовірно, знижуватимуться вже після нового року. Отже, ми очікуємо досить швидкого сповільнення інфляції в другій половині поточного року. Однак, водночас ми прогнозуємо такого стрімкого зниження облікової ставки. На це є свої причини. Я вважаю, що Національний банк дедалі більше уваги приділятиме питанню стабільності обмінного курсу. До кінця року зростатиме ризик того, що НБУ буде змушений прискорити темпи девальвації гривні. При цьому, намагаючись стримувати попит на валюту, регулятор, ймовірно, підтримуватиме ставки на достатньо високому рівні для забезпечення привабливості гривневих активів. Щодо валютних депозитів, зокрема в доларах США, то цей сегмент банківського ринку залишається досить інертним. Ставки за цими депозитами майже не змінюються, незважаючи на коливання на світових ринках, де дохідність доларових активів зазнавала значних змін протягом останніх кількох років. Основною причиною цього є існуючі валютні обмеження в країні. Загалом валютні депозити є скоріше засобом збереження коштів та хеджування валютних ризиків, ніж інструментом для отримання значного доходу. Так, в минулі роки ми спостерігали послаблення валютних обмежень в напрямку дозволу купівлі валюти за гривню з подальшим розміщенням на депозиті. І загалом валютні рахунки та депозити в іноземній валюті є зручним способом зберігання цієї самої валюти. Я не виключаю, що ближче до кінця року попит на депозити, особливо для купівлі валюти, знову зростатиме, оскільки курсові очікування населення можуть погіршитися. Додатковим фактором може стати розширення діяльності іноземних банків в Україні, зокрема появи сервісів, що дозволяють українцям дистанційно відкривати рахунки за кордоном. В разі популярності цієї послуги вона може мати помітний вплив на загальну ситуацію, якщо значна кількість людей вирішить таким чином мінімізувати свої ризики, зберігаючи валюту за межами дії валютних обмежень Національного банку.
Дякуємо кожному зі спікерів за професійні прогнози та цінні рекомендації. Сподіваємося, що ця інформація допоможе досягти вам успіхів в ваших інвестиціях. Якщо вам сподобався наш огляд, не соромтеся ставити лайки, ділитися думками у коментарях і підписуватись на наш канал. Долучайтесь до інвестицій в Україну разом з ICU. Посилання на наші продукти ви знайдете під цим відео. До зустрічі в наступних випусках!